Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. Гаряче копчення – це термічна обробка м'яса, риб, сирів при температурі від п'ятдесяти до ста двадцяти градусів. Це якщо говорити досить грубо. М'ясо й ковбаси зазвичай ми коптимо при шістдесяти-вісімдесяти градусах. Це обумовлено типом нашої коптильні і успішним кінцевим результатом. Аналізуючи ваші коментарі та запитання, спробуємо прокоптити великий шматок м'яса, не розрізаючи його, і дати відповіді на наступні питання. Чи промариновується м'ясо, чи потрібно збільшувати температуру до ста двадцяти градусів, та як вплине подовження часу коптіння на його стан. Ну і, звичайно, як врятувати ситуацію, на перший погляд, безнадійну. Це відео буде хорошою підказкою та дасть відповіді на багато питань, які ви так часто задаєте. Коптити будемо окіст, ось такий добротний шматок вагою три з половиною кілограма. Це передня плечова частина туші свині з кісточкою всередині. Так само підходить і задній стегновий окіст. Цей шматочок свинини помірно жорсткий, з невеликими прошарками жиру, які проходять через м'ясо. Перша підготовка м'яса до коптіння проходить сухий маринад. Для цього використовуємо нітритну сіль п'ятнадцять грам на один кілограм м'яса. Це готова суміш нітриту натрію з харчовою сіллю в безпечній дозі. Дуже добре втираємо сіль у м'ясо, адже шматочок товстий, потрібно, щоб вона проникла якомога глибше і все просолилося та промаринувалося. При сухому маринуванні використання нітритної солі важливе, вона не тільки впливає на смак, а й виявляє консервуючу дію на м'ясо, надає виробам звичний красивий колір і робить його більш приємним до споживання. Виявляє антимікробну дію до мікроорганізмів, яких ми не бачимо і не чуємо, але які можуть нанести шкоду нашому здоров'ю. Тим більше, якщо це такий великий шматок м'яса. Добре натираємо зі всіх сторін, зсередини і біля кісточки. Зазвичай ми такими великими кусками не коптимо, тож нам самим буде цікаво, що з цього вийде. Перекладаємо у посуд, залишаємо маринуватися на два дні у холодильнику. Після двох днів сухого маринування готуємо маринад. Так як ми коптимо м'яса багато, маринад варимо на двадцять літрів води. Її доводимо до кипіння, кидаємо сіль двісті двадцять грам, лавровий листок п'ятнадцять штук, перець горошком тридцять штучок, перець духмяний п'ятнадцять штук, коріандр п'ятнадцять штук, гвоздика десять штук. Проварюємо його зі всіма спеціями п'ять хвилин. Чекаємо, щоб він повністю охолодився. Наголошую, маринад вариться на одну літру води, а не на один кілограм м'яса.
Коли він вже повністю охолоджений, тоді все м'ясо перекладаємо у нього. Кількість маринаду має повністю покрити шматочки. Якщо ви робите меншу кількість м'яса, обирайте свою пропорцію, дотримуючись рецепту. Залишаємо м'ясо у цьому маринаді на чотири дні, переносимо у холодильник. Як то кажуть, час замочування минув. Відразу помітний ефект. Окіст добре просочився, промаринувався, м'язові волокна стали м'якими та ніжними, м'ясо набралося смаку, маринад зробив його соковитим і ця волога буде у нім утримуватися під час коптіння. Наступним важливим моментом перед коптінням постає сушіння м'яса. Чіпляємо його на гак і даємо стекти зайвому маринаду. Просушується так м'ясо приблизно годину. При коптінні це забезпечить рівномірне лягання диму на виріб, він отримає правильний гарний колір без зелених плям всередині. Якщо потрібно надати форму або чіпляючи м'ясо на гак, розумієте, що воно з нього сповзає, тоді перемотуйте ниткою, так вбережете себе від неприємних ситуацій. Завантажуємо обсушений окіст у розігріту бочку. Так як цей шматок досить великий та товстий, розміщуємо його ближче до стінки бочки у тому місці, де буде сильніша тяга та жар. Я думаю, кожен знає особливості та функції своєї коптильні, на що вона здатна. Будову саме нашої коптильні переглядайте на каналі, там знайдете детальні розміри та корисну інформацію. Погода сьогодні навдивовижу чудова, тиха та спокійна. Це дозволяє підтримувати рівномірний вогонь і стабільну температуру. Коли вітряно або дощить та навіть у зимовий період, цей процес потребує більшої уваги. Безпечна відстань між вогнем та м'ясними виробами складає півтора метра. Це забезпечує рівномірний потік диму та аромату, а також запобігає пересушуванню. Ця відстань може варіюватися залежно від типу коптильні, виду дров та індивідуальних умов коптіння. Важливо робити спостереження, час від часу поглядати на м'ясо та налаштовувати процес під свої потреби, щоб отримати продукт з бажаним смаком. Наше коптіння ми впорядковуємо на основі фруктових дерев, таких як яблуня та груша, оскільки вони надають приємний аромат, також впливають на вигляд і смак продукту. Для підвищення температури використовуємо дрова з твердих порід, таких як дуба чи бука. Важливо, щоб дрова були без сучків, чорних плям і сухими. Сухі дрова горять рівномірно, адже мають менше вологості. Це допомагає досягти стабільної температури і уникнути надмірного диму. В свою чергу, мокрі дрова навпаки створюють багато важкого диму, що призводить до темного кольору та неприємного гіркуватого смаку продукту. Те саме стосується дров з надмірною кількістю кори. Вона має смоли, які теж негативно впливають на смак копчення.
Тобто, якщо нам потрібно довго коптити м'ясо, щоб вигляд не був темним, тоді використовуємо дуб бук або фруктові поліна без кори. В результаті м'ясо буде світле без нагару. До речі, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не загубити рецепти цих усіх м'ясних виробів, що ви бачите у бочці. Адже згідно зі статистикою, лише п'ятнадцять глядачів з кожних ста слідкують за нами. І це трохи розчаровує. Давайте разом змінимо цю ситуацію. Тисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові смаколики. А ми продовжимо готувати страви з домашньою атмосферою та національним колоритом. Разом будемо насолоджуватися нашою багатошаровою кухнею і відкривати нові гастрономічні враження. Головний герой нашого відео готовий, принаймні ми так думаємо. Вигляд у нього просто шикарний, запах та колір неперевершений. Але цікаво, чи прокоптився такий великий шматок всередині. Нарізаємо. І вже з перших секунд відчуття не ті. М'ясо ніжне, прокопчене димом, але в самій середині залишилося сирим. За увесь час, а це вісім годин коптіння, воно тільки отримало зовнішній прокопчений шар товщиною до двох сантиметрів. А далі, у зв'язку з непрохідністю диму, воно залишилось сирувато в'ялене, немов би хамон, що є непритаманним таким виробам. Тому робимо висновок, навіть при довшому часі коптіння всередині шматок не прокоптиться. Тому такі великі шматки м'яса необхідно коптити при температурі ближче до ста двадцяти градусів, при цьому час коптіння не потрібно змінювати. Зверніть увагу, завдяки правильному маринуванню, а далі коптінню, всередині немає зелених плям, увесь шматок залишився однакової текстури. Але, звичайно, нічого страшного у таких випадках немає, адже за допомогою окропу ми доведемо м'ясо до готовності. Тобто опускаємо його у воду вісімдесят градусів, великі шматочки на сорок хвилин, а малі на двадцять хвилин до повного охолодження води. Тобто підтримуємо температуру води вісімдесят градусів протягом сорока хвилин. Щоб переконати вас у тому, що інші вироби у нас повністю готові і коптилися ж вони в одній бочці, розрізаємо полядвицю. І ви самі бачите, який чудовий готовий вигляд вона має, ніжна та приємна, легко нарізається тоненькими шматочками, добре прокопчена та до смаку просолена, соковита, просто бездоганна. М'які та ніжні волокна легко розділяються. Вона вражає своїм багатим смаком і чудово впишеться до вашого столу. Такі ж самі шматочки підчеревини, які немовби тануть при нарізанні, всередині мають правильний ніжно-рожевий колір та золотавий зовнішній вигляд. М'ясо чудово переплітається салом і хоч вона ще тепленька, але шматочки тримають форму.
Отож, для отримання хорошого результату температуру коптіння потрібно збільшувати до ста двадцяти градусів та обов'язково шприцювати м'ясо маринадом, щоб смак був рівномірним по всій його площині. Робимо висновок: шматки більше двох з половиною кілограм потрібно готувати таким же способом, як ми готуємо цілу свинячу ногу. Усе, що ви бачите на столі, приготування всіх цих м'ясних виробів ви знайдете на каналі. Обов'язково пробуйте готувати для себе такі ласощі і насолоджуйтеся їхніми смаками. Дякую за перегляд, вільний народи, вільної країни. Завжди ваші карпатські шкварки.